Індія затримала іранські тіньові танкери, які знаходяться під санкціями США. Повідомляється, що берегова охорона Індії 5 лютого затримала три судна за 100 миль від Мумбаї, які намагались переливати контрабандну нафту. Іранська берегова охорона затримала ці три судна, і повідомляється, що усі ці три судна були пов'язані з Іраном. Берегова охорона Індії не уточнює, що судна були під санкціями, натомість наголошуючи, що судна займались контрабандною зон конфліктів.
А тепер до актуальних новин. Україна хоче прискорити укладення мирної угоди з Росією, використавши посередництво США та особисту роль президента Дональда Трампа. Про це заявив міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. Видання Reuters пише, що США та Україна обговорили можливе досягнення мирної угоди з Росією вже наступного місяця, тобто у березні цього року. Про мирні переговори та про те, чи мир можливий вже у березні, і головне, на яких умовах, будемо говорити з нашим гостем, дипломатом, екс-послом України у Франції та США Олегом Шамшуром. Пане Олеже, добрий день, вітаю вас.
Вітаємо вас.
Вітаю.
Ну і давайте почнемо з дедлайнів, які США виставляють для України. Мир до літа, про це говорив президент Зеленський, плюс референдум щодо мирної угоди у березні, президентські вибори у травні. Агенція Reuters повідомила, що такий графік нібито обговорили Київ та Вашингтон. Наскільки ці терміни реальні, чи це радше такий політичний календар Білого дому, який підганяє дипломатію?
Я вважаю, що це насамперед, ну, скажімо, підганяння з боку Білого дому Трампа, який хоче якнайшвидше завершити, ну, він вважає війну, а ми розуміємо, що це просто етап російської агресії, після якої буде її новий виток. І цілком зрозуміло, що, по-перше, я вважаю, що такі питання, як референдум, якщо він потрібний, як проведення виборів, це не може і не має бути предметом угоди. Це наші внутрішні питання. Від цього ми можемо перекинути місток до того, чи потрібен тут такий просто пресінг, тому що нам важливо досягти припинення вогню, ну, щоб умови були мінімально хоча б прийнятні для України. Тому що те, що ми обговорюємо зараз, це 28 чи 20 пунктів від Трампа, це не про справедливий мир і аж ніяк не про тривалий мир. Тому є, ну, мінімально два питання, які зараз як на мене, все ще не мають навіть свого приблизного вирішення. Це питання про неокуповану частину Донбасу, і тут наше керівництво абсолютно правильно заявляє про те, що ми не віддамо ті території, які не контролюються Росією. І друге питання – це питання про так звані гарантії безпеки, тому що те, що зараз на столі, і те, що начебто узгоджено ледь не на 100%, це не про які гарантії. І те, про що говорили на конференції коаліції рішучих в Парижі, це речі, які треба зробити зараз. Тому що ключове питання зараз – це зупинка, я про це вже казав мільйон разів, це зупинка Путіна, і це необхідно відібрати у нього хоча б частину стратегічної військової ініціативи і ініціативи дипломатичної, щоб він не нав'язував ні свій порядок денний, ні графік обговорення.
Свіжа заява від міністра МЗС України Андрія Сибіги. Він закликає ЄС запровадити повну заборону на в'їзд для громадян Росії, які брали участь у російській агресії проти України. Як заявив головний дипломат, по-перше, йдеться про довгострокову національну безпеку європейських держав та захист їхніх громадян від російських бандитів. І, по-друге, це встановить правильну ціну за неправильний вибір. Кожен росіянин, який підписує контракт на вторгнення в Україну, знатиме, що він також підписує собі довічну заборону на в'їзд до Європи, каже Сибіга. Естонія вже впровадила відповідні національні рішення. Тепер настав час поширити це на весь Європейський Союз. Таке каже наш головний дипломат.
Це би було добре, якби це так було, звісно.
Безумовно, це треба було зробити не просто зараз, вибачте, щось перебив. Це треба було зробити давним-давно. І на тлі заяв постійних, які з'являються в ЗМІ від спецслужб країн ЄС про проведення Росією підривних акцій в різних сферах, від кібербезпеки до, ну, скажімо, мінування критичної інфраструктури, підготовки до цього. Тобто навіть коливання в цьому питанні, вони виглядають ну, мінімально дивними. І це, як на мене, цей прояв хронічної європейської хвороби, коли дуже багато розмов про кризу і явно недостатньо конкретних дій щодо її подолання.
Так, тільки тут мусить бути ще чіткісний обмін даними між спецслужбами, а з тим буває по-різному. Пане Олеже, росіяни з американцями домовляються за якусь супер економічну угоду чи теж економічне співробітництво. Це контракти на 12 трильярдів доларів. Мова тут про пакет Дмитрієва, який він возив на Флориду.
Чи це не виглядає, на вашу думку, трохи так, а може не трохи, що США реально торгує Україну? Бо в мене таке відчуття, що <laughs> вони собі малюють ці зера для Трампа, щоб ним маніпулювати, а він просто чим більше тих зер бачить, тим більше втрачає зв'язок з реальністю.
Ну, тобто, це, на жаль, те, що ви сказали, це абсолютно відповідає дійсності, це як то не аж не трохи. І оцей, скажімо, це намагання, цей намір будувати з Росією світле майбутнє, реалізовувати якісь міфічні мегапроекти і використовувати Росію для демінетування сучасної системи міжнародних відносин, це константа політики Трампа щодо війни в Україні. І ну, для нього абсолютно необхідно, щоб, скажімо, ті дії, які вживає його адміністрація, вони відповідали його особистим, я підкреслюю ще раз, особистим політичним інтересам, інтересам його клана, інтересам групи політиків та бізнесменів, які є близькими до Трампа і його клана. І, на жаль, це реальність, яка є таким, є дуже небезпечною, дуже тривожною, і вона впливає, безумовно, на поведінку Трампа, на зміст його ініціатив, на поведінку його перемовників. Тобто тут це те, що, я б сказав, навіть не просто про що можна згадувати, що лежить на поверхні.
Ну, поведінка перемовників Трампа така, що Росія не робить жодних кроків назустріч компромісу, але при цьому дедлайни для миру чомусь виставляються саме для України. При цьому Кремль жодного тиску не відчуває. Як ви оцінюєте ризик того, що, власне, під таким тиском Україні можуть нав'язати швидкий мир без дієвих гарантій безпеки, як нам обіцяли?
Ну, на жаль, така вирогідність є, і тут, з одного боку, щоб вона не стала реальністю, це залежить від нас, від позиції нашої переговорної групи, нашого керівництва. Я сподіваюся, що воно буде достатньо чітким. З іншого боку, це залежить від того, як Україна буде робити, які кроки і які заходи будуть вживатися всередині країни для того, щоб нарешті поміняти методу управління країною в цей складний, трагічний навіть період війни. І третє, це, безумовно, багато залежить від того, чи будуть наші європейські друзі ну, достатньо ковтати гірких пігулок для того, щоб подолати оцю свою хронічну хворобу і робити ті заходи, там, закрити небо, накачати Україну зброєю, забезпечити морські кордони, не відкладати це на після припинення вогню, який ще має бути реалізовано. А робити це вже зараз для того, щоб примусити Путіна, ну, робити, ну, мінімально притомні якісь кроки, а не такі, як він робить зараз.
Пане Олеже, Financial Times пише, що ракет Patriot до системи ППО в Україні не вистачило саме в той момент, той критичний момент, коли Росія бомбила саме критичну інфраструктуру України. Просто не було чим стріляти, вони стояли пустими. А чи це може бути так, хоча я не люблю таких теорій, там якогось заговору, чи там чогось такого тайного, а чи може бути так, щоб це така стратегія американської адміністрації, щоб, може, один з інструментів тиску, щоб Україна чим швидше підписала план, щоб Трамп міг себе оголосити миротворцем?
Ну, як і у вас, у мене немає ніяких таких даних, які б, ну, скажімо, підтвердили це твердження, але припустити це, на жаль, можна. І тут, до речі, я також говорив би не тільки про Трампа і американців, а і говорив би про європейців, які мали б вжити більш таких радикальних заходів для того, щоб допомогти Україні. І при цьому я, до речі, мушу звернути увагу на цю заяву Ішингера про те, що поки війна в Україні триває, ну, Європа може почуватися більш-менш спокійно. Як тільки це припиниться, тоді може бути, ну, скажімо, посилення агресивних дій щодо Європи з боку Росії. Це також, як на мене, абсолютно таке, ну, я не знаю, може по Фрейду заява, але якраз та заява, яка також примушує замислитись. В той же час абсолютно зрозуміло, що все це абсолютно контрпродуктивно, це абсолютно не сприятиме справедливому і тривалому миру. І зараз всі мають, як то кажуть, напружитись максимально для того, щоб допомогти Україні завдати, ну, якщо не поразки Росії, ну принаймні для того, щоб Україна не програла цю війну.
Ну, власне, спроможність Росії атакувати Європу вже ставлять під сумнів великі європейські і американські видання. Washington Post пише, що за 3-4 місяці в Росії може вибухнути справжня економічна криза, коли не вистачатиме грошей платити зарплату навіть військовим. Наскільки, на вашу думку, ці економічні проблеми справді можуть стати тим чинником, який змусить Кремль змінити свою позицію на переговорах?
Ну, Як відомо, це Росія – це колос на глиняних ногах все-таки, і проблеми в економіці є абсолютно реальними. Саме тому от те, про що ми з вами говорили, виглядає зараз абсолютно, ну, я б сказав, стратегічно безглуздо, тому що якраз зараз треба посилити тиск на Росію для того, щоб, ну, скажімо, нанести такий серйозний нищівний удар російській військовій машині. Зрозуміло, що також необхідно було б здійснити заходи, посилити санкційний тиск на Китай, інші країни, які допомагають Росії обходити санкції. Но це суто об'єктивно достатньо складно. Тому треба, ну, хоча б зробити все для того, щоб економіка Росії зараз не просто затряслася, щоб вона впала. Для цього є ще можливості, це і енергетичний сектор, і фінансовий. І все-таки, повертаючись до того, що сказав, треба знайти можливість для того, щоб обмежити можливості для Росії використовувати механізми для обходу механізму санкцій, системи санкцій. Це необхідно зробити, і це можна зробити. Але це от на цьому треба було б сконцентруватися нашим партнерам і в Сполучених Штатах, і в Європі.
Польське видання, інтернет-видання Onet.pl пише, що, і цитує, це така стаття аналітична про НАТО, і цитує американського політолога Роберта Кагана, який вважає, що НАТО вже не існує, і те, що робить Трамп, це, по-перше, він не залишається союзником Європи, а навіть наближається до того, щоб бути її ворогом. Що він робить все, щоб зруйнувати НАТО. Яка ваша оцінка стосовно таких думок?
Ну, в принципі, коли розвивалася ситуація навколо Гренландії, були заяви про те, що це цілком може привести до колапсу НАТО, і це свідчить про те, наскільки серйозною є ситуація. Тут про це можна говорити достатньо довго. Ну, по-перше, що я хотів би сказати, що, безумовно, ні Трамп, ні його оточення, вони не зупиняються перед тим, щоб радикально послабити традиційні союзи, які забезпечували Сполученим Штатам домінування в світовій економіці, світовій політиці, і в тому випадку, якщо вони вважають, що цього вимагають інтереси Трампа та його, скажімо, групи його підтримки і його клану. Це по-перше. По-друге, явно, що Трамп не розглядає НАТО як механізм, необхідний для забезпечення безпеки Сполучених Штатів. Зараз, в той же час, ми бачимо, що, мабуть, стикаючись з критикою такої позиції в самих Сполучених Штатах і розуміючи, що, ну, от в Арктиці все-таки йому потрібна підтримка союзників, це цілком зрозуміло. Він зараз є достатньо обережним в висловах, але для того, щоб послабити НАТО, абсолютно не є необхідним вихід із НАТО, якісь формальні речі, просто можна скоротити американську присутність, зменшити вагу американської парасольки ядерної, яка прикриває НАТО. Тобто ми вже бачили і в доктрині національної безпеки, і в національній оборонній доктрині ми бачили про те, що пріоритет явно зміщується з Європи на інші регіони світу, перш за все на Америку, на Північну, Латинську, Південну Америку. Тобто це цілком, от скажімо, послаблення уваги до Європи, зневажливе ставлення до європейців цілком вписується в те, як бачить пріоритети для себе Трамп. Так що те, що ви сказали, це цілком можливо. Я не думаю, що це буде оформлено в якихось заявах, документах, угодах, але де-факто я вважаю, що це цілком можливо.
Дякуємо.
Дякуємо, пане Олеже, за коментарі. Олег Шамшур, дипломат, колишній посол України в Сполучених Штатах, у Франції, був гостем «Українського фокусу».